В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! На хвилі позитиву School Fox FM. І з вами я, ваш ведучий Юра Бриндзей. Четвер – це вже майже п'ятниця, трішки терпіння і вихідні. А зараз цікавинки дня. 11 вересня, День пам'яті. У світі згадують жертв терактів у США 2001 року. Це нагадування, що мир – найдорожчий скарб. Водночас це ще й день добрих справ. І знаєте що? Маленька доброта завжди повертається бумерангом. А ще саме цього дня винайшли перший комп'ютер, уявляєте? Він займав цілу кімнату. А зараз у вас у кишені телефон, який у сотні разів потужніший. І нарешті кажуть, що 11 вересня часто буває найтеплішим осіннім днем. Тож насолоджуємося сонцем, поки воно ще гріє. Хай ваш четвер буде добрим, теплим і трохи комп'ютерним.